Якщо хтось думає, що епоха золотих унітазів і біде пішла в минуле разом з епохою Віктора Януковича, то й дуже помиляється. Тимур Міндіч, найближчий товариш, друг, соратник та бізнес-партнер Володимира Зеленського, має золотий унітаз і золоте біде. Про це народний депутат України Ярослав Железняк розказав у своєму відеорозслідуванні про квартиру Тимура Міндіча. Ту саму квартиру, яка знаходиться на вулиці Грушевського біля Маріїнського парку. Ту саму квартиру, яку, за попередніми даними, НАБУ прослуховувало і фіксувало розмови Тимура Міндіча з найближчим оточенням президента України. Ярослав Железняк взагалі в шоці. Він говорить про те, що як таке може бути, щоб у сучасному світі, після того, що відбувалося в Україні в часи Революції Гідності та Євромайдану, ще є люди, які встановлюють собі золоті унітази і біде. Власне, оці от золоті унітази і біде, які знаходяться в квартирі Тимура Міндіча, очевидно, найкраще характеризують психологію найближчої до Володимира Зеленського людини. Ну і, як кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Дивлячись на золото в унітазах і біде, можна сказати багато і про господаря, і про його друзів. Правда ж?